Багато хто із людей не вірить у Бога. Наскільки чоловік лукавий? Подумай про це. Взагалі людям потрібна завжди реальність. І проповідники, пророки від Бога кажуть людям: ви розумієте, що ви кажете? У вас Бога немає, і ви в нього не вірите, не приділяєте йому час, тобто повний ігнор до Бога. А коли у людини проблеми, то одразу людина починає шукати Бога і розбиратися, хто виновен у проблемах. А в цьому і біда, тому що Бог роками, десятиліттями попереджає людей і не наводить лиха. Каже, треба змінити те чи інше. Тому Бог і посилає справжні церкви, справжніх пророків. Але що ми з цим зробимо? Потім говоримо Богу: давай в одну мить, Бог, зміни. Нє-а. Вихід лише один, щоб люди масово приходили до Бога і каялися, тому що Бог реагує, коли народ до нього приходить і відкриває своє серце, і визнає свої помилки. Ось Бог ще тисячі років тому сказав до Єремії: «Зверніться кожен від злого шляху свого і від злих діл своїх, і живіть на землі, яку Господь дав вам і батькам вашим, з віку в вік». І дуже важливий момент проговорю з тобою про євреїв та обрання української землі. Багато людей, коли роблять аналіз Д Н К, то у багатьох людей, які живуть або жили на цій території, в Україні у великій чи меншій мірі є єврейські гени, тому що тут мешкало мільйони євреїв. І тому ти можеш дивитися, чи є надія для цієї землі, для цього народу. Подивіться на євреїв дві тисячі років. Не було держави, і Бог створив державу за один день у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Тому треба мати розум і нести відповідальність за те, щоб проповідувати людям і попереджати про проблеми. Виходячи з цього, слід дуже важливо визначитися для себе, кого я слухаю – пророків або лжепророків. Тобто винна сама людина, коли не слухає Божих посланників. Тому, дорогі, давайте повернемося в реальність і підписуйтесь на мій канал та моїх священників, щоб знати правду і не бути обдуреним. Якщо потрібна молитва чи духовне спілкування, то пиши мені, і я з тобою зв'яжусь.